Вчора я став свідком того, про що треба казати на весь світ. Перебуваючи у закладі харчування, я побачив багато родин: чоловіки, жінки і діти. Але кинулося в око те, що кожна, я підкреслюю, кожна дитина, а це більше десяти родин там було, сиділа ось так в телефоні. Батьки їли, спілкувалися, розмовляли, щось там цікаве. А діти просто були в телефонах. В кінці відео я скажу, як уникнути цього. Але зараз я хочу сказати, що ми втрачаємо наших дітей. Ми даємо їм ці гаджети для того, щоб вони нас не відволікали. Звісно, так же простіше. Дав, і все, дитина займається. Да, це важко. Але ми повинні приділяти увагу нашим дітям. Коли ви даєте їм цей гаджет, дитина втрачає дитинство. Згадайте, як ми з вами проводили час, коли не було цих гаджетів. Ми гуляли з дітьми, ми виходили на вулицю, ми спілкувалися найголовніше. Зараз діти не можуть один з одним комунікувати, тому що вони більше комунікують от з цією е, железякою. Подивіться, яка краса навколо. Нас багато чого оточує. І навіть в такі важкі часи для нашої рідненької України ми навпаки, ми, батьки, повинні приділяти увагу дітям. Підіть на риболовлю, почитайте книжки, спробуйте приділити увагу вашим дітям. І ви побачите різницю. Повірте, їм буде дуже цікаво, коли ви з ними під час тої обідні не дасте йому гаджет, а будете разом з ними спілкуватися. Оговоріть якісь побутові питання, запитайте, як у них справи в школі, в садочку, а як друзі. Ми робимо так. У нас є розклад чіткий. Іван знає, коли він може взяти той айпад, погратися, якісь там свої іграшки. Тому я дуже прошу, по-перше, напишіть ваші думки з цього приводу. Можливо, у вас є якісь свої технології і методи впливу, як кажуть, на дітей, щоб уникнути ось цих всіх гаджетоманії. Підписуйтесь, поділіться цим відео, і я сподіваюся, що воно вплине на тих батьків, як батьки собі думають, дає їм можливість трошечки відпочити від дитини. Але не робіть так, я вас дуже всіх прошу. Це неправильно, так не можна робити. Почитайте, Марк Цукерберг взагалі не дає дітям гаджети. Поцікаво, це людина, яка, ну, ці соцмережі всі вона вигадала. Але він не дає своїм дітям. І це ж не просто так. Я впевнений, ви відчуєте от ту велику різницю, коли ви, сідаючи обідати, не дасте гаджет, а запитаєте: Сергійко, Анно, Василь, а як справи в дитячому садку? А як справи в школі? І дитина вам почне розповідати, повірте. І їй триста років не потрібен буде той гаджет, бо в неї є ви, найкращі в світі батьки. Слава Україні!